Слава Україні, друзі! Всіх вітаю! Сьогодні в мене наступна моделька павербанка для З С У, який теж вже сьогодні уїжджає воювати. І, на мою думку, це павербанк, який функціональніше, він зручніше і його легше зробити самостійно, бо тут нема ніяких реле, ніяких кнопок, нічого. Тут, ну, людина люба розбереться, яка колись щось вмикала у автомобільний прикурювач. Значить, він зроблений, ось бачите, із двох штурмовських баночок. У акумуляторах оцих є така класна особливість, є індикатор заряду. Нажимаєш на кнопочку і загораються чотири індикатори. Акумулятори розряджаються одночасно, тому достатньо на одному подивитися, скільки в тебе залишилось, і розуміти, треба тобі заряджати його чи не треба. Ну і звісно, на самих зарядках також є штатні світодіоди. Червоний горить тоді, коли йде зарядка, і зелений, коли повністю акумулятор заряджений. І інвертор. І цей інвертор не під'єднаний жорстко, його, якщо треба, можна дістати, поміняти на ньому клеми ось на такі, підключити до автомобільного акумулятора і запускати на питання Starlink. І він отак от раз сюди стає на своє місце і все. Значить, дивіться, по реальній ємності, да, на бумагі, звісно, коли пишеш розрахунки, виходить одне, але я вже потестував його, заряджав, розряджав, значить, видає він десь шість тисяч міліампер годин, коли я заряджаю за допомогою зарядного пристрою через інвертор. Зрозуміло, що на інверторі тіряється багато енергії, на нагрів, там, на всякі вентилятори і так далі. Тобто можна говорити, що десь сім тисяч з половиною міліампер ця штука зможе вирулити. В комплекті я хлопцям кидаю ось зарядочку просту, там і понятно, що у них там є і свої. Ось така зарядочка автомобільна з вольтметром, шнурок Type-C-шний, шнурок мікро-ю ес бі-шний. Ну, по великому рахунку це і все. Дивіться, бачите, ось вилочка є. Ми просто встромляємо вилку в розетку і пішла зарядка акумуляторів. Цей зараз заряджений, а цей скоро стане зеленим. Все просто. Якщо тобі треба зарядити цю штуку від автомобіля, ти просто виймаєш ось інвертор, вставляєш сюди і вставляєш в автомобільний прикурювач. Все. І коли ти зарядив, кидаєш його на своє місце. Далі для більш ефективної зарядки телефонів, щоб не через інвертор, да, щоб ми отримали максимальну вихідну ємність цих акумуляторів, ось такий свісточок простенький. Вставляємо свісточок, вставляємо шнурочок і заряджаємо. Я врахував побажання а, підписників, да, ті, хто писали коментарі, казали, що було б непогано, можна, щоб заряджати телефон і закрити цю кришку. Ну ось, пожалуйста, тут місця просто предостатньо. Ставиш а, телефончик на зарядку, кидаєш його і закриваєш плотно кришечку.
Кейс, бачите, який класний кейс. Тут є все для ременя, можна на плече повісити. Він реально герметичний. Якщо минулий кейс, тут де ручка, у нього були отвори, а то тут все клас. Тобто можна сказати, що дощем його буде заливати цей кейс, йому нічого не буде. Ну і корпус, звісно, такий, що ну, сто відсотків мою вагу сімдесят кілограм він витримає, не питання. Ну і зарядка. Понятно, що ти коли пишеш, коли заявляють, що він там заряджається годину, я сьогодні заряджав, заряджається одну годину і десять хвилин, повний заряд оцих двох баночок. Ну і звісно, тут можна просто штатно скористатися цим інвертором, ось хвост. Тут є запобіжник на тридцять ампер, треба буде хлопцям докупити, наверное, кульочок положити на всякий случай. Раз, вимкнули сюди його. Чик, все запустилося. Ну, ось вам гравер. Гравер, який там п'ятдесят ватт. Зробляємо. Працює, не питання. Ось таке точило в мене є. Вмикаємо. Цей інвертор, бачите, на п'ятсот ватт, але зрозуміло, що п'ятсот ватт він не видасть за допомогою цих акумів. Якщо його сильно нагрузить, тут буде просадка по напрузі і спрацює захист по напрузі в інверторі. Тобто можна сказати, що сто ватт він буде тримати, ну прям вообще не питання, не питання. Ну і друга частина відео, зараз покажу, як я це все збирав. Так, найважче це розмістити це все в цьому боксі. Значить, тут зрізав зайве. Все, отак вони будуть поруч стоять дві зарядки з акумуляторами. І тепер інвертор, бачите, у нього ось такий зуб тут є. Я хочу, щоб він цим зубом сюди раз ставав таким чином, щоб тут було місце для того, щоб покласти телефон, щоб воно надійно фіксувалося. Я тут трошки пластика залишив, тут також зайве забрав, ось такі железки вирізаю. І буде от таким чином зроблено. Раз. Железочка не повністю прилягає не до кінця до цієї пластмаски, і це буде такий паз, в який інвертор своїм цим гребнем буде входити і з двох сторін. Інвертор класно стоїть. Це обесшумка для автомобіля. В любому автомобільному магазині є люба толщина, у мене там сантиметр. Все, ці зацепи класно працюють. Тут та сама обесшумка в два слоя, два з половиною. Все на двухстороннем скотче, на такому двустороннем скотче на спененной основі.
Закриваємо його. Раз, плотненько. Все, він плотно закривається. І вже цей інвертор нікуди не дівається. Це класно. Ну і все, тепер можна починати паяти. Так, ну це розпаяв двісті двадцять, тут понятно, вход двісті двадцять, потім два разом і на вилку. Тобто зараз я включаю розетку, і у мене буде працювати зарядочки. Чик, чик. Все, зарядки запрацювали, отлично. Тепер будемо підпаюватися а, до цих от клем на зарядці. Дивіться, бачите, тут дві клеми. Плюс на зарядку і мінус. А мені треба так зробити, щоб коли я вставляв цей акумулятор, щоб там було і для зарядки клеми, і для того, щоб цей акумулятор видавав напругу. Тобто мені треба буде доробити одну клему для цього, для цього зарядного пристрою і одну клему для цього зарядного пристрою. Клеми виглядають ось таким чином. Бачите, нічого тут складного нема. Ось так вони тут вставляються. Ось так, раз. І все. А потім отак от розпаюються. Тут, бачите, три винтика, можна це повністю розібрати. Дуже, кстати, класна зарядка, мені подобається. Все дуже зручно для, для переділок всяких. Прям те, що треба. Дивіться, що у нас тут на акумуляторі є. Ось це крайній, це плюс для зарядки. Оце плюс уже те, що батарея нам видає. І ось о, мінус загальний. Общий мінус для цього і для цього. Оця посередині, я не знаю, це якийсь е, хитрий пін для, мабуть, того, щоб там шуруповерт щось понімав, що батарейка холодна чи гаряча, ну, якийсь обмін інформацією. Але ми, нам всього треба три клеми. Плюс для зарядки, загальний і плюс, щоб виходила потужність цього акумулятора. Ну і простіше за все зробити клему, це взяти ножиці, взяти трубу, такі труби там продаються в сантехі, і зробити собі клему. Ось такі вийшли клемки. Нічого складного. Оцей виступ його робити не обов'язково. Головне, щоб клемки хорошо заходили от сюди в ці пази. Ну і тепер будемо паяти. Напаяв ось клеми сюди і сюди. Це у нас на саморобну клему буде плюс на зарядочку. Тут у нас два мінуси разом і піде воно на цей роз'єм уже. І тут плюсова клемка ось валяється. Теж вона піде сразу же на цей роз'єм. Ну і тут так само. Раз, два, три. Тепер треба збирати все докупи і прикручувати його до корпусу.